Надалі продовжуємо говорити про ситуацію на фронті. Зараз зосередимося на південно-слобожанському напрямку. Там росіяни тричі атакували позиції Збройних сил поблизу Красного Першого та Кам'янки. Такими є дані від Генштабу станом на двадцять третю нуль нуль першого серпня. Більш детально ситуацію там обговорюємо далі. Начальник штабу батальйону розвідки тринадцятої бригади Нацгвардії України «Хартія» із позивним «Вовк» уже з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас.
Бажаю здоров'я, шановна студія, бажаю здоров'я, шановні глядачі.
Дякуємо. Отже, розпочати хотіли б нашу розмову із оперативної ситуації в зоні вашої зони відповідальності, якою вона була впродовж останньої доби.
Оперативна обстановка в районі нашої бригади та в районі, там, де суміжники тримають оборону, вона спокійна. Жодної аномальної активності ворога нам помічено не було за останні дні. Ворог здійснює спроби пересування між своїми позиціями, однак навіть не наближується до лінії бойового зіткнення, адже ми дуже швидко відганяємо широкою номенклатурою дронів, і артилерії, і ворогу нічого не вдається. Тобто намагаються здійснювати накопичення, щоб поступово там намагатись розвивати якісь дії подальші, але у них нічого не виходить.
Годину тому в нашому ефірі ми говорили із військовим з Покровського напрямку, це шістдесят восьма окрема єгерська бригада, В'ячеславом із позивним «Лютий». Він розповідав, що там ворог зараз зосереджується на логістичних шляхах і саме на логістиці наших Збройних сил України намагається цілити туди. Як обстановка у вас? На чому акцент роблять росіяни у своїй тактиці?
Ворог, звісно, намагається акцентуватися на логістичних шляхах, на складах різноманітних, на місцях зберігання боєприпасів та майна. Однак у нас дуже високі вимоги до безпеки застосування військ. Ми дуже впроваджуємо та контролюємо маскування різноманітне, прикриття засобами радіоелектронної боротьби, тому ворогу майже ніколи не вдається нанести нам якусь відчутну шкоду саме по логістиці, тому якось так. На чому ворог ще концентрується, в принципі, по бойовим порядкам, по нашим, вони намагаються теж там застосовувати і еф пі ві, намагаються під час логістики нашої там вполювати якийсь наш транспорт, однак у подавляючій більшості випадків нічого ворогу не вдається через інтенсивне застосування засобів РЕБ нами та маскування.
Зараз в зоні вашої відповідальності, наскільки ви помічаєте, що ворог, можливо, підтягує особовий склад або ж скупчує певну техніку?
Ворог постійно намагається скупчуватись в певних укриттях. Техніку зазвичай, ну, це відбувається на дуже великій відтяжці від лінії фронту, бо він дуже боїться застосування нами еф пі ві, які регулярно знищують техніку ворога, якщо вона підходить ближче, ніж треба.
Пішому особовому складу, звісно, виходить наблизитись ближче, однак так само ми знищуємо їх на шляхах пересування, тобто коли вони переміщуються між укриттями та між посадками. І в тому числі ми знищуємо регулярно укриття ворога, тобто враховуємо, де ворог накопичився, і наносимо туди удари переважно важкими бомберами, великим боєприпасом, і для ворога це все закінчується дуже сумно.
Також напередодні першого серпня у своєму телеграм-каналі бригада «Хартія» опублікувала статистику бойової роботи за липень. І у вас вказано, що знищили ви впродовж цього місяця сімдесят сім росіян і збили шістдесят п'ять безпілотників. От саме хочеться поговорити про російські Б П Л А, наскільки постійною є загроза від них, чи використовує ворог нові модифікації безпілотників.
Ворог використовує дуже широку номенклатуру Б П Л А, насправді, тобто це і ударні, і розвідувальні е, дрони. Е, розвідувальні дрони досить загрозливі, оскільки вони їх дуже давно розробляють, дуже багато грошей туди е, внесли, тому, е, звісно, ефект певний є. Тобто це досить високотехнологічні вироби, от, але ми з ними теж успішно боремось, збиваємо їх, е, подавляємо їх засобами РЕБ. Е, насамперед, е, із такого нового, що у нас було, це Б П Л А «Молнія». Це натомість, на відміну від технологічних дронів-розвідників, це досить дешевий дрон з китайських комплектуючих, однак вони намагаються брати масовістю. Тобто вони їх випускають дуже багато і застосовують відповідно теж. Однак, оскільки це дрон дешевий, то він чудово потрапляє під наші засоби подавлення і під збиття різноманітними засобами. Однак інколи бувають випадки, коли цей дрон, дрон долітає навіть до Харкова. От, оскільки перевантажують трошки засоби П П О, але в цілому боремось і з кожним днем все ефективніше, ефективніше і ефективніше.
Якщо говорити про те, як росіяни йдуть в атаку, чи використовують вони певні якісь новації, зокрема якийсь нетиповий транспорт для того, аби атакувати нас?
Враховуючи те, що у них критичний дефіцит бронетехніки, завдяки в тому числі і нашій бригаді, і силам оборони в цілому, так, оскільки ми вибивали дуже багато бронетехніки ворога ще там рік тому, там, та навіть півроку тому ще можна було побачити якісь там механізовані штурми в нашому напрямі, то зараз це дуже велика рідкість, оскільки бронетехніки у ворога майже не лишилося. І про це, до речі, свідчать дуже багато досліджень журналістів, осінтерів, так, які вивчають запаси складів Російської Федерації, там, де зберігання техніки відбувається.
От, тому це такий факт. Тому ворогу приходиться використовувати двоколісну техніку дуже часто останнім часом. Тобто до цього у них були е, модні буханки, різноманітні буханки, зараз вони застосовують ще менше, ніж до того. А зараз переважно мотоцикли, велосипеди намагаються застосовувати, бо, по-перше, це найдешевший вид транспорту, по-друге, ну, у нього трошки важче його вразити за допомогою застосування еф пі ві камікадзе. От, чого вони дуже сильно бояться, тому застосовують переважно такий от вид транспорту у своїй логістиці та навіть інколи у спробах штурмів наших позицій. Тобто на мотоциклах інколи роблять якісь спроби, однак ці мотоцикли, звісно, не доїжджають до наших бойових порядків.
А от крім мотоциклів, яку ще техніку ворога вдається знищувати еф пі ві-дронами від Хартії?
Знищувати вдається широку номенклатуру, це від тих самих мотоциклів, велосипедів, буханок до танків, бронетехніки, яку ми інколи виявляємо у їхніх сховищах, так, на відтяжці, яку вони намагаються зберегти, гармати дуже інтенсивно, щоденно, я би сказав, ми пошкоджуємо та знищуємо гармати ворога різних номенклатур. Інколи вдається вполювати взагалі щось дуже цікаве на кшталт ер ес зе ве, типу «Град» і так далі. Тобто немає жодних перепон для еф пі ві-дронів. еф пі ві-дроном можна вразити, в принципі, будь-що. Головне підібрати відповідне бе ка до нього, от, і правильно застосувати, що ми вміємо і можемо.
Зараз які є актуальні збори на потреби вашої бригади, до яких можуть долучитися наші глядачі, і також щодо рекрутингу, хто зараз найбільше потрібен?
Зборів дуже багато, вони відбуваються у нас постійно. Насамперед це збори на дрони, на ен ер ка. Можна перейти на сайт Хартії, на сайт батальйону розвідки Хартії, тобто достатньо ввести просто в пошуковому сервісі типу Google Хартія розвідка, і там одразу видасть і офіційний сайт бригади, і офіційний сайт нашого батальйону, і там буде безліч там посилань з надписом «Підтримати», і можна перерахувати зручним способом для вас певні кошти. Щодо рекрутингу, найпростіший спосіб потрапити до нашої бригади – це набрати чотири трійки з будь-якого номеру телефону. Відповідно, хто нам треба? Треба нам, в принципі, будь-які люди, які готові навчатися, які цього прагнуть. Навчити ми можемо на будь-кого. Є потреба у людей різного фаху, тобто програмісти, водії, там, радіоелектронщики, спортсмени, майже будь-який цивільний фах або навіть будь-який ми зможемо застосувати відповідним чином. І до того ж будемо враховувати ваші здібності, ваш цивільний фах та ваші побажання, де би ви хотіли служити і де ви себе бачили би ефективним.
Дякуємо вам за те, що вімкнули сьогодні до Суспільне студія. Начальник штабу батальйону розвідки тринадцятої бригади Національної гвардії України «Хартія» з позивним «Вовк» був із нами на прямому зв'язку.